Привіт, друзі! З вами, як завжди, Кеп Steam Pirate, і в цьому відосі я покажу вам, як пройти шосту частину пригод під назвою Крик мисливця. Сідайтеся, як вам зручно, піднімайте якір і погнали! Почати пригоду можна на будь-якому форпості. Біжимо до таверни, починаємо розмову з Ларіною, в діалоговому вікні обираємо «Почати пригоду». Вона, в свою чергу, направить нас в доки, де, по її словам, нас уже чекає Верховний пірат. Зустрівши Верховного, знову натискаємо діалог «Продовжити пригоду». Після його монологу він відчинить портал в найближчій до вас арці. Запасаємось припасами і вирушаємо в портал. Як ви бачите, я спеціально пропустив перехід між світами, щоб прибрати спойлери і залишити емоції для вашої власної гри. І так, дійшовши до світу проклятих, разом з вами з'являться інші гравці. А перед собою ви побачите таверну морських вовків. Навколо неї будуть кружляти кораблі-привиди. Вони виносяться з трьох влучань, як і будь-які інші. Також навколо таверни розташовані три маяки – на заході, на півдні і на сході. Для початку стрибаємо на західний маяк. Тут біля гармати ви побачите жаровню. Обираємо наш ліхтар і беремо в нього вогонь душ. Прохід в маяк буде перекривати бар'єр. Щоб його прибрати, запалюємо дві жаровні перед сходинками. Всередині нас будуть чекати привиди, які легко виносяться з двох ударів саблею. А також приємний бонус у вигляді золота в середньому по 2К в кожному маяку. Піднімаємось на вершину маяка. Тут запалюємо жаровню. І одразу виносимо привида, щоб він нам не заважав. Нас цікавить велика жаровня на заході таверни. Нам потрібно підсвітити її за допомогою механізму маяка. Тут все просто. Ліве колесо рухає його по горизонталі, а праве відповідно по вертикалі. Готово. Далі дешаємось вниз і пливемо на південний маяк. Це той, що було видно з цього місця. Діставшись до його входу, знову запалюємо жаровні, щоб розблокувати собі прохід. Тут нас цікавить велика жаровня на південній частині таверни. Підсвічуємо її і бачимо, що на таверні морських вовків з'явився пірс. Тепер пливемо туди.
Тепер все просто. Треба по дорозі запалювати маленькі жаровні. Перша, друга, третя, четверта і остання п'ята на балконі біля гармати. Далі ми бачимо ворота і біля них шпиль, який ми власне тільки що й розблокували. Розправляємося з надокучливими привидами і піднімаємо ворота. Пройшовши далі, запалюємо маленьку жаровню і бачимо, що на північний захід з'явилась велика жаровня. Повертаємось назад на балкон і стріляємося на західний маяк знову. Я думаю, тут і так зрозуміло, що потрібно підсвітити велику жаровню, яка тільки що з'явилась. Вуаля! І ми бачимо, що з'явився місток, який веде навколо скелі. Повертаємось назад за ворота і продовжуємо йти по новому маршруту. Тут перед заваленою мачтою запалюємо жаровню і бачимо, як з'являється велика жаровня. Дешаємося вниз, цільтесь в воду. В іншому випадку, якщо ви впадете на частокіл, вас закине на корабель і доведеться витрачати час. Внизу є гармата, за допомогою якої ви зможете висадитись біля східного маяку, хоча тут теж краще цілитись в воду, щоб не потрапити в текстури. А в цьому випадку вам доведеться взагалі починати гру спочатку. Отже, стріляємось трошки лівіше. Пострибавши, добираємось до пірсу. Тут все те саме. Запалюємо жаровні, лутаємо голду, запалюємо маяк і підсвічуємо жаровню. Бачимо, як з'являється мачта, по якій можна повернутися на дистанцію, а також містки, щоб продовжити йти до вершини. Дешаємось вниз, забираємося вище по уламкам корабля, далі по мачті вище.
Біля гармати запалюємо жаровню і бачимо, як з'являється велика жаровня, яку потрібно підсвітити з східного маяку. Останній раз дешаємося на маяк, запалюємо жаровню і з'являється останній місток. Повернувшись на дистанцію, добігаємо до шпіля. За допомогою нього опускаємо місток на іншу сторону. Там нас буде чекати сцена з Меріком, злодіями і Верховним піратом. Але, як я й обіцяв, я вам її не буду показувати, а краще покажу схованку під ними, де ви зможете підлутати собі голди. Після закінчення екшн сцени вас відправить назад в море злодіїв, і перший розділ буде закритий. Тепер перейдемо до всіх досягнень. Відправтесь в море проклятих. Тут все просто. Поговоріть з Верховним піратом і пропливіть на кораблі через арку. Запаліть маяк. Я думаю, тут все зрозуміло. Для досягнення достатньо це зробити один раз. Переможіть кораблі-привиди. Все логічно. Знищіть 3 кораблі-привиди. Допоможіть опустити міст. За допомогою шпіля опускаємо міст і досягнення ваше. Врятуйте Меріка. Доберіться до верхнього поверху таверни «Розпусний пірат» і врятуйте Меріка з рук темного братства. Я думаю, тут теж все зрозуміло. Ну і останнє. Доставте листа Серік. Після того, як ви виконали перший розділ, у вас в діалоговому вікні з Ларіною з'явиться «Продовжити пригоду». Обираємо. Вона дасть нам листа, який потрібно доставити на факторію «Полярна зірка», квадрат H10. Віддаємо листа Меріка його дружині Красуні, і все, досягнення виконано. А ми за виконану пригоду отримуємо картину з Меріком для нашого корабля, а за всі досягнення титул «Захисник проклятих». Якщо ви граєте соло, бо ваші друзі дуже зайняті або вони видалили гру, бо в них дуже сильно підгоріло, то не треба так. Приєднуйся до нас в Діскорді. Тут ти швидко знайдеш команду для будь-якого виду діяльності, хоч то рибалка або навіть рейд, який, до речі, проходить кожного дня. Приєднуйся до нашої команди. Посилання на Discord SOT Україна я залишу в описанні під відео. Давай, не тупи. Ну, а мені в свою чергу залишилося тільки сказати велике дякую, що залишилися зі мною. Якщо відос був корисним, не відмовлюся від лайкосика і підписки. Ну і на прощання, як завжди, по традиції, бажаю вам тільки попутного вітру, міцної обшивки і вірної команди. До нових зустрічей, друзі!